Представтеся, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, хто ви є, де проживаєте.
Мене звуть Андрій Кланіца Володимирович. Я приїхав в Польщу по оголошенню до Василя Озарка Івановича на будову. Я в нього попрацював півтора місяці, і ну, у нас була така домовленість, що кожних 20 днів він нам буде платити аванс, але він так і нам не заплатив. За весь місяць він мав мені заплатити 4 тисячі злотих, а замість цього він заплатив 215 злотих.
Василь Озарко, я так розумію, це наш співвітчизник з міста Івано-Франківська, так? Він просто там має фірму у Республіці Польща, так?
Так, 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 він там має фірму. Так.
Тобто ви що, працювали на різних будовах, працювало, скільки у вас людей було?
У нас було восьмеро людей тоді.
І нікому з них він пообіцяної зарплати не заплатив.
Ні, ні.
А якісь відомості, якісь там договори ви укладали під час...
Ні, не укладали. Він сказав.
Тобто це було на чесне слово, ви фактично нелегально працювали в Республіці Польща.
Так. Ну, ще були обіцянки, що протягом 3 місяців, як ми в нього будемо працювати, він нам зробить повністю весь пакет документів. Ну, так.
Легалізація так званої на території Республіки Польща, так?
Угу. Так.
Але нічого не зробив, і що ви прийняли, яке рішення?
Ні, нічого. Ну, прийняв рішення, в мене не було грошей вже в кармані, і я просто пішов працювати вже до поляків, до знайомих там, тому що в мене не було, ну, ноль в кармані був.
Ви рахуєте, що вас ошукали, так?
Так. Мене ошукали, можна сказати, на 1500 доларів. І так.
Витратили свої гроші, перебуваючи там на харчі, так, проживання.
Так, і він мені винен, ну, якраз він не заплатив за півтора місяці роботи.
Що би ви хотіли звернутися, можливо, для наших телеглядачів, хтось, може, теж в таке незручне положення попадав.
Ну, якщо хтось теж був в такій ситуації, як я, з цим паном Озарком, я прошу звернутися в міліцію, бо тому що я вже написав заяву, вже відкрита кримінальна справа, і ну, у нас же там приблизно троє людей є, я шукаю ще людей, щоб приїхали, теж написали заяву. Чим...
Ну, щоб була справедливість, так, щоб людина, яка вас ошукала на матеріальні кошти, так, яка порушувала систематично фактично законодавство і України, і Республіка Польща, щоб вона понесла справедливе покарання, так?
Так. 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 Так, так.
Ваша мета.
Так.
І щоб інші такі більше правопорушення не повторювалися.
Так.
Що ж, дякую.
Мгм.